Вітаю! Велика Снятинка, Фастівський район, Київська область. Колодязь майже чотирнадцять метрів. Колодязь сухий, це ми вже налили води для буріння. Повністю сухий колодязь був. Ми в таких глибоких колодязях робимо підпогружний насос свердловини. Ну, ось такі сто десяті фільтра. Ось вони. Але, але вони йдуть як в доповнення до колодязя, і потрібно, щоб в криниці було хоча б літрів двісті води запасу, щоб така скважина працювала. Тому ми зробили абесинську свердловину, зайшли на чотири метри глибше колодязя, знайшли піщану прослойку, яка нам дає шістсот літрів чистейшої прекрасної води. Зараз я спущусь, покажу, як все внизу. Тобто насос, поверхневий насос, його видно. Він буде кріпитися на стінці колодязя. Зараз ми поставимо зворотній клапан, зафіксуємо цю трубу. Чому буде кріпитися там? Тому що ці поверхневі насоси витягують максимально вісім метрів до дзеркала води, щоб було. Тому ми будемо кріпити в метрах п'яти від чотирьох від дна і там в п'яти від дзеркала, тому що дзеркало води на метр нижче самого колодязя. Ну і зараз проведемо всі монтажні роботи, покажу кінцевий результат. Так, ну ось так це виглядає в колодязі. Ця вся вода зійде, тут буде сухо. Майна. Стоп. Ось стоїть зворотній клапан. Провірить, кстати, надо, чи нормально спакував. Е, Віра. Труба закріплена. Ось бачимо наш поверхневий насос робочий. Тут від'єднається і поставиться чи, чи точно такий, чи будь-який другий поверхневий насос. Отут закріпиться. Стоп. Так, підключиться до насоса. І буде качати. Біля колодязя буде викопаний приямок, і там буде розширительний бачок літрів на п'ятдесят. Віра. Стоп. Ну, качаємо.
Як качає, так, об'єднувати не буду. Показував, як качає наверху. Літрів шістсот за годину він подає. Все, всім пока. Велика Снітинка, заказ номер два. Колодязь біля сімнадцяти метрів. Два ремонтних кільця. Піску тільки тридцять сантиметрів ниже кілець, а далі пішла глина. Пройшли дванадцять метрів. Вон видно, штанги стоять. Там тринадцять з половиною на верхушка штанг. Одна глина, водоноса нема. Розвідувальне буріння. Ось така колонна. тринадцять з половиною метрів штанг. Так, ми заганяли її.